Всі готові, вже очікуємо на стартовий свисток. І ось він прозвучав з вуст Михайла Садловського, асистент арбітра Михайло Зварич, місто Івано-Франківськ, та Мирослав Шевчук, селище Крилос. Спостерігач арбітражу Івано-Франківської обласної асоціації футболу Ігор Петришин. Ось тут перший момент і тягне м'яч. Дуже класно зібрався в цьому епізоді двадцять перший з Павлівки. Отож, дивимося за виконанням цього штрафного удару. Над воротами пролітає м'яч, пробиває у нас двадцять другий номер Дмитро Яцик. Ще один небезпечний, е, небезпечна нагода. Зараз, можливо, буде друга спроба. Так, є подача! Матієк пробиває. Цього разу над воротами. Ось це вже була, було по-справжньому небезпечно біля воріт Олега Федишина. Більше про це трішки згодом. Подача. Чи буде удар? Гол! Друзі! Ось так у нас рахунок відкрито. Загубили там Андрія Бойка, по-моєму, так? Самі, саме він виявився найбільш таким, найбільш жвавим. Після цієї атаки Ясполя розповім вам про результати команди плей-офф. Филипчук пробиває ще один удар. Знову над воротами. І знову бачимо, що Филипчук опиняється. Бойків. Знову Андрієць. Іде на двох суперників Андрієць, проходить, знаходить вільного Филипчука. Филипчук. В карному майданчику Филипчук пробиває. Непоганий сейв від Олега Федишина. І вже Білоусов розганяє атаку своєї команди. Полік на Веприка. Веприк в дотик на Запорожана, не точно. Тут Яцик і Филипчук. Филипчук класно розбирається з двома суперниками. Вивалюється віч-навіч з голкіпером. І м'яч залітає у ворота Руслан Филипчук.
Збільшує перевагу своєї команди. Ну, тут, друзі, це те, за що ми любимо футбол. Филипчук класно розібрався з двома суперниками. Вийшов віч-навіч з голкіпером. Надійно грає Вєтров. З бокової знову Полік. Передача в центр. Куфетчук. І тут дуже і дуже незрозуміло, чому підкотився під Куфетчука Руслан Филипчук. І пробачає в цьому епізоді дев'ятого номера Ясполя. Не вдається залишити межі поля Миколі Фек... Куфетчуку. І все ж таки Михайло Садловський показує червону. Показує вилучення Руслану Филипчуку. Вимушена заміна. Ну, багато чого з нас сталося у першому таймі. Не будемо загадувати, що нас очікує у другій половині зустрічі. Тут Кубрак, Кубрак проти Василя Купіни. Купіна, передача, тягне м'яч Олег Федишин. Ну що ж таке? Що ж це робиться, друзі? Могли яспільці навіть у меншості збільшувати свою перевагу ще більше, а поки лунає свисток на перерву, друзі. Команд швиденько. Тож Сокіл Павлівка сьогодні виступає у білій формі. Подача Веприка, удар Заріцького. Ось так, з перших секунд загрожують воротам суперників Сокіл. Віддає в центр. Запорожан, Запорожан. Прибирає суперника, б'є Запорожан, але на місці Микола Андрієщук. Е, у складі господарів. І Андрієщук далеко вперед. Тут Андрієць, Андрієць б'є головою. Тягне м'яч Федишин. І ось вам і Наврозашвілі. Ледь не першим дотиком до м'яча він міг е, записувати своє ім'я у протокол. Ось саме зараз один з героїв того епізоду виконуватиме кутовий. Подача на ближню стійку. Бойків! Не було кому замикати дальню стійку. Знову показує Михайло Садловський, що буде кутовий. Цього разу вже з іншого флангу. Дуже всього багато, тому щоб не пропустіть, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Ми будемо дуже вдячні за вашу активність. Запорожан, Запорожан, вицілює Запорожан, влучає в поперечку Запорожан. Ось так відповіла Павлівка, ось так відповів Сокіл. Могли ось, мабуть, чи не найкращий шанс для Сокола, щоб скоротити відставання в рахунку. Поки Андрієць подає, Невпевнена гра Федишина. І показує Михайло Садловський, що буде удар від воріт. Є можливість організувати вихід два в три, дещо пригальмовує Веприк. Що зробить Веприк? Віддає м'яку передачу! Пробиває Савич. Показує Михайло Садловський, що буде удар від воріт. Ось знову ж таки, для того, щоб зупинити цей м'яч, Андрієць проти Яцика. Обігрує Яцика, проходить ще одного суперника на Наврозошвілі, б'є! Чи буде добивання? Урсуляку не вистачає дещиці для того, щоб наздоганяти цей м'яч. Тим не менш, Урсуляк не виключився з боротьби. До атаки Кубрака. Кубрак на правий фланг. Чудова гра Андрія Щука на виході. Ну, будемо відверті, якби не Андрій Щук, що зробить Савич, віддає на Білоусова, не дуже зручна передача. Там здавалося, що підштовхували в спину, але все в межах правил. Зарізький втрачає круглого. Андрієць. Не було положення поза грою. Андрієць уникнув офсайду. Виходить віч-на-віч з голкіпером. І м'яч в такій дузі все ж таки залишається е, у межах поля. Поглядає на годинник Михайло Садловський. І ось в цей момент дає фінальний свисток. Ну що ж, друзі, перший матч однієї другої фіналу Кубка чемпіонів районів, в якому зустрічались футбольний клуб «Яспіль» з Ясенова-Пільного та футбольний клуб «Сокіл» з Павлівка, завершено. Е, рахунок матчу два нуль на користь Ясполя. Тим не менш, це ще не кінець. Попереду ці ж команди проведуть двадцятого червня, ці ж команди проведуть матч у відповідь. Тож саме у Павлівці за два тижні і буде визначено команду, яка крокуватиме до фіналу Кубка чемпіонів районів.